Іграшки та повномасштабне вторгнення. Події в країні позначилися і на дитячих забавках. З початком війни все більше малюків беруть до рук пластикові пістолети та автомати. Психологи пояснюють, так на дитячу психіку впливає реальність. Тему продовжить Кирил Верязкін.
Кирилові 10. З дитинства хлопчик обожнював танки. У рідному Харкові має колекцію із сотень іграшок. Та сюди, на Прикарпаття, взяв із собою лише кілька з них.
Що в нас тут є? Твої танчики? Які твої улюблені танчики?
Мій улюблений це осе, осе.
Сім'я евакуювалася минулого року, коли росіяни посилили обстріли міста.
Коли ми їхали з дому, ми взяли з собою лише декілька танків, тому що ми дуже швидко евакуювалися, бо поруч з нами, зовсім поруч, вже були російські війська. А коли виходиш на вулицю і ти бачиш справжній танк, який їде в тебе по вулиці, то, знаєте, якось не дуже хотілося всі 200 танків складати.
Небезпеки в іграшкових уподобаннях сина батьки не вбачали. Проте танки – це максимум, що могли йому дозволити.
Йому не було цікаво жодні інші іграшки. І на всі свята, що дарувати, танки. В нас були торти з танками, в нас були кульки з танками. Так, я розумію, що і від танків вмирають. Але танк – це, знаєте, таке більш абстрактне, я б сказала. А автомат, якщо дитина з дитинства буде грати автоматом, коли він виросте, він захоче, купить собі десь травмат, він не буде межі ці розуміти, він піде в когось вистрілить. Для мене це страшно.
Нині ж Кирило грається танками все менше. Перевагу надає настільним іграм. Мама впевнена, причиною стала війна.
Діти зараз дуже розумні, з ними потрібно розмовляти. Якщо батьки бачать, що дитину може налякати ця іграшка, навіщо її йому купляти? Я кажу, навіть ми з його величезною любов'ю до цих іграшок, коли почалося повномасштабне вторгнення і танки можна просто побачити на вулиці, дитина дійшов до того, що він приходить в магазин і каже: ні, не треба, мама, давай краще щось підемо іншу якусь іграшку.
Психологи додають, часто обрана дитиною іграшка може бути показником того, що малюк переживає всередині. Чимало дітей все ж граються пластиковими пістолетами та автоматами.
Дитина часто переносить свій настрій, свою поведінку і свої відчуття, які вона переживає, через гру на іграшку. Дітки більше почали приносити такі, скажімо, іграшки на військову тематику, напевне. Все ж таки, ми не обмежені, ми живемо зараз у час війни, і діти бачать і по телевізору, можливо, і в садочку десь, і в школах, і в домашньому середовищі.
Хлопчик мені каже: ось бачите, я ось такий автомат змайстрував, що на майбутнє, коли я виросту, я ось такий змайструю, він буде найсильніший автомат.
Що це в тебе таке зараз в руках?
Автомат.
Ти сам його зібрав? А от чого ти його зібрав? Розкажи, що це за іграшка, що це за автомат? Як ти?
Це така іграшка без стояти у Путінів.
Фахівці стверджують, це наслідок реальності, у якій живуть діти.
Життя дитини не проходить без іграшок. Так, дитина через іграшку формується, дитина робить іграшку своїм другом, як то кажуть.
Тут можна поспостерігати, як дітки, граючися в різні ігри, вони тут граються тривога. Що робити під час тривоги? Вони з тими звірятками, які грають, вони граються, вони переговорюють з ними, куди вони зараз вирушають. Тобто, як говориться, алгоритм під час повітряної тривоги.
За статистикою на сьогодні 75% дітей психологічно травмовані війною.
Прилітало, в нас будинок горів.
Дослідники певні, ця цифра лише зростатиме.